Уманським школярам продовжено канікули до 27 січня. Причиною стало збільшення захворюваності на грип та гострі респіраторні захворювання.
Шановні уманчани, напруженою стає ситуація в нашому місті щодо захворюваності на простудні захворювання. З початку епідемічного сезону, а це жовтень 2018 року, в місті зареєстровано майже 7 тисяч захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції. В останні тижні відмічається зростання, починаючи з 45, 46, 49 тиждень минулого року та перший і другий тиждень уже поточного року. На жаль, серед захворівших більше 70% складають діти. Зростання захворювання відмічається на 11% серед всього населення нашого міста, на 1,2% серед дитячого населення. Найбільш враженими є вікові групи 0-4 роки та ще більше 5-14, в яких складає майже 47%. Якщо проаналізувати захворюваність серед дітей даної вікової групи, то діти у віці 0-4 складають перехворівших 33%, а діти вікової групи 5-14 років складають майже 50%, тобто половина дітей вже перехворіли. Я б хотіла звернути увагу, що 8% захворілих на простудні захворювання госпіталізовані до наших лікувально-профілактичних закладів. 85% госпіталізованих складають також діти. Хвороба перебігає в середній та важкій ступенях важкості. Хочу привернути увагу, що погіршення епідситуації складається в останніх тижнях січня місяця вже поточного року, коли відмічається зростання на 35-45%. З метою запобігання виникненню епідемічної ситуації або епідемії, перевищення епідемічного порогу в нашому місті, комісією ТБНС нашого міста ще в минулому році розроблено та впроваджується зараз комплексний план заходів попередження гострих респіраторних захворювань та грипу в нашому місті, відповідно до якої з метою розірвання самого процесу передачі захворювань, тобто контакту, вирішується питання, яке є найбільш можливим сьогодні і більш вагомим, це припинення навчання на сьогодні із понеділка. Тобто це продовження канікул ще на тиждень, яке дасть змогу зменшити кількість захворівших дітей. Іншими заходами запобігання є дотримання протиепідемічного режиму в навчально-виховних закладах, закладах соціального захисту, в інтернатних закладах, місцях масового перебування або обслуговування населення, у громадському транспорті та лікувально-профілактичних закладах, яка вважає Включає в себе в першу чергу це обмеження спілкування, тобто обмеження контактів. По-друге, це проведення дезінфекційних заходів. І, звичайно, що найголовнішим є, при появі перших ознак гострих респіраторних вірусних інфекцій необхідно звертатися за медичною допомогою, щоб не наражати на небезпеку оточуючих вас людей, рідних і близьких. Я б хотіла привернути увагу, що за даними Українського центру грипу в Україні реєструються випадки грипу А, H1N1 і H3N1 уже відомі нам з 2009 року. За даними Черкаського лабораторного центру, теж реєструється в Черкаській області вірус типу А Сінгапур. За даними тест-контролю, в Уманському районі підтверджено 4 випадки грипу А H1N1. Тому я б хотіла, щоб ми свідомо поставилися до свого здоров'я, здоров'я оточуючих і в першу чергу берегли себе, своїх рідних і близьких за грипу. Про заходи профілактики я вже сказала, які є громадськими. Для особистої це стосується в першу чергу споживання якомога більше вітамінів та соків, напоїв. Використання оксолінової мазі при виході на вулицю і перебування в місцях масового перебування або проїзді в громадському транспорті. При необхідності одягання захисної маски. Хто не відноситься і не дуже думає про те, що допомагає оксолінова мазь, ми рекомендуємо використовувати нетрадиційні методи. Це може бути календула, якою змащується 1 до 1 пропорції з евкаліптом носові ходи, або буряковий сік звичайний, теж в розведенні 1 до 1 звичайною теплою водою при виході на вулицю. Обов'язково після повернення з місця масового перебування населення потрібно помити теплою водою обличчя, промити носові ходи. Що стосується харчування, то воно повинно бути здоровим і раціональним. Вживати потрібно більше овочів, більше фруктів, квашеної капусти та тих овочів і фруктів, в яких є вітаміни С. Це ківі, це на сьогодні наші ідуть цитрусові. Питання, яке стосується медикаментозного лікування, не варто застосовувати самому, необхідно звернутися до сімейного лікаря або до будь-якого лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги. Приміщення ретельно і частіше провітрювати, обов'язково вологе прибирання повинно бути, місце перебування хворого вдома повинно бути відокремлене, і той, хто буде доглядати за хворим, обов'язково повинні мати захисний засіб захисту, звичайна марлева пов'язка. Шановні уманчани, будь ласка, подбайте про своє здоров'я, дотримуйтесь правил особистої та громадської гігієни. Ми разом з вами можемо попередити виникнення надзвичайної ситуації в нашому місті, тобто перевищення епідемічного порогу. Я бажаю, щоб ви були здорові і, звичайно, дбали про своє здоров'я.
Тож канікули продовжено до 27 січня.
Шановні батьки, вчителі, учні, враховуючи ріст захворюваності по місту на грип та ГРВІ, вирішено продовжити канікули по 27 січня включно.